Ініціативна група мешканців мікрорайону Курбутівка, які виступають проти будівництва татарівського бульвару, прийшли до міського голови, щоб вкотре поскаржитися на забудовника. За словами людей, будувати там небезпечно до того ж, цей комплекс порушить екосистему мікрорайону. Тот дом, який цей зелений, <говори> в ньому вже тріші. Я свидетельница. Часть дома була построена на скалі, а часть дома заливалася. Ми переживаємо за те, що глубина річки, почти 20 метрів. Что не сделана геодезия скалы. Почему? Здесь, Смотрите, ну вот я... вы сейчас говорите, что не, не сделала, а я говорю, что она сделана. Хорошо. И мы показывали эти все документы. Хорошо. Но дело не в документах. Мы пришли так не документы нет. смотреть, мы пришли выразить свой протест о том, что там строится что-либо. У нас есть очень много на это оснований и аргументов. В частности, вот приведенный первый. Нам не нужно, не нужно смотреть документы, которые так, мы. Мы Надо ли смотреть документы есть. или не надо? Нет, не, не, не надо. Я. Нет, документы нам не надо смотреть. Нам нужно, Нет. чтобы вы выслушали нас. Преобладающее большинство категорически, радикально против того, чтобы там что-либо происходило. Вам понятно? У нас есть для этого. Пожалуйста. Не не делах, больше всего, как жителей города. которые здесь виросли і иметь здесь детей дітей і внуків, щоб сохранилась екологія нашого города. Міський голова заспокоює людей. каже, план забудови розроблявся з урахуванням ландшафту та території приватного сектору. По детальному плану передбачено, вот здесь дом, вот здесь дом, вот здесь дом, і вот здесь дом. Прямо на чотири. Ні Не 26, не это, чотири. От базы водных видов спорта по всему берегу, по всему берегу, мы делаем вело и беговые дорожки, полностью доходим до ги э, парка Гагарина и заворачиваем наверх кольцо и делаем большое кольцо. То есть этот район будет спортивный район. Прийдеться сіна мати побір. Ми пройшли да. по берегу. Є доступ. Ми вже пройшли все пішком. А з часним сієм пішком да, все прішло, да. з нашим частним сектором? Да не буде ніхто нічого снасіда. Нічого теж нас, в... нас інтересують у міській раді. Переконують, будувати татарівський бульвар можна. Усі дозволи забудовник отримав. Людей до води влади не переконують. Звісно, можна у забудовника. Є всі необхідні документи, які нами перевірені. Ось скажу більше: ми ці всі документи на першому засіданні робочої групи. Пропонували дослідити е, представникам мешканців, представникам е, активістів, да, які проти забудови. Тобто всі документи можуть бути надані, будь ласка. От. Натомість е, вони не те, що не погодились, ну їх цікавить е, не наявність дозвільних документів, а вони проти забудови взагалі. Тобто, незалежно від того, чи можна там, чи не можна. Будь-яких... Доводів, які спростують, наші, ми не отримаємо восточна сторона, багуна 5, виходить восточна сторона, і коли буде стояти висотка. Они будут жить как в подвале. Мало того, что фасад будет темно-шоколадного цвета, так света доступа света, инсоляция по ДБН, поступать туда не будет, что в принципе запрещено по нормам ДБН. Там родник на роднике, в котловане стоит вода. У нас в паркинге на Багуна 5 стоит вода. Что делать с этим? У нас в доме уже трещина. На Багуна 4 тоже трещина. Что будет, когда будет проводиться строительство? Ведь они планируют за 8 месяцев возвести этот дом. Далі планується трьохсекційний е, е, бульвар. бульвар всевсього бульвара. Обіщають виділити 50 квартир сім'ям воєннослужа. 50 квартир севсього бульвара з висоток. Тим часом на будівельному майданчику робота продовжується, готуються заливати фундамент. Наступного тижня місцеві мешканці та міська влада домовилися зустрітися на будівництві, перевірити хід робіт та заслухати скарги сусідів.